Художньо-продуктивна діяльність аплікація. Тема нашого заняття – будка для песика. Добрий день, мої милі малята, добрий день, шановні батьки. До нас в гості завітав песик Тузик. Він сумує, адже у нього немає житла. Розкажемо песику Тузику, що нам відомо про будинки, які будинки бувають, яке житло для людей. Можна будувати хатку із будь-чого. З чого можна будувати будинки? У селі деякі будинки будують із дерев. Це дерев'яні будинки. У місті будинки споруджують з цегли, кладуть цеглинки одна на одну, скріплюючи їх спеціальною сумішю цементовим розчином. Будинки можуть будуватися з панелей, великих плит. Є будинки, дітки, одноповерхові, зазвичай у них мешкає одна сім'я. Є будинки багатоповерхові, у них багато квартир і мешкає багато сімей. У таких будинках, крім сходів між поверхами, ще є й ліфт. Отже, по сходах підніматися нагору важко. Нам, дітки, потрібен буде матеріал: кольоровий папір, клей, пензлик для клею, ножиці і підставка для пензлика. Спочатку ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Будує, будуємо дім. Підлога, дві стіни, стеля, дах, ось і вся оселя. Дітки, зараз я вам покажу, як треба будувати будку для песика з геометричних фігур. Я взяла, вирізала з жовтого паперу прямокутник. Так, потім нам потрібно викласти дах. Я взяла чотирикутник, от, зігнула навпіл його, розрізаємо ножицями. Це буде дах нашого будиночка. Потім у будиночка, як ви бачите, є двері. Так. Ось яка гарна будка для песика вийшла. Ще, дітки, ви можете на прямокутничку намалювати коло. Це буде сонечко. Світити над нашою будкою. Ви вдома викладаєте геометричні фігури. Дома вам батьки допомагають їх вирізати. Ви викладаєте за зразком, обов'язково звертайте увагу на зразок, приклеюєте. Творчих вам успіхів! Буду чекати ваші роботи. До побачення!